Кіровоград, Миколаїв, Вінниця, Хмельницький, Чернівці.
Весь
Да. Написав, і отак, щоб оце ми зараз внесли поправку в інститут в інструкцію. Ця інструкція пішла в Державну фітосанітарну службу і вже, наскільки відомо, передали її в Мін'юст. Да? От. І там і друге питання. До нас ми ж інструкцію виставили на сайт, було з 300 зауважень різних. Да? Ми там вписали, що на міській, то есть в жилій зоні, да, в жилій зоні маєш право тримати на 10 сотках не більше 50 вуликів. Але ж на точку не більше 100 вуликів. Зрозуміли, може в тебе є 40 соток, да? То це не значить, що ти повинен 200 вуликів там тримати. Бо є кормова база, да? Яка може не дозволяти. Ну, крім того, там ще вписали таке положення, це буде дивитися, значить, ну, по-перше, що пасіка в населеному пункті повинна загороджена бути забором 2 метри, да? От, що різні кольори там пофарбовані вулики і так далі, розписали інструкцію. У кого були зауваження, ми враховували, да? Також врахували, що якщо ви на кочівлі, значить, ви не маєте права ближче під'їжджати 3-5 кілометрів до місцевих пасік. Тобто ви собі стаєте своїм точком, зрозуміли, да? Щоб не привозили їм там, чи другі вам не привозили. От. І оце таке подали. Да? А якщо за межами населених пунктів ви хочете землю під вулик, в залежності від конструкції вулика від 10 до 20 квадратних метрів на один вулик. Хочете 500 вуликів, пожалуйста, робіть собі, беріть землю під 500 вуликів, робіть конвеєр під них, да? І забезпечуйте їх. Отаким чином. Тобто, якщо пройде, зараз буде одне свідоцтво на рік, раз на рік. Взяли і куди хочете їдьте. Зрозуміли? По Україні.
по Україні, так.
По Україні.
По всій Україні має значення область.
Нема різниці, які області.
Ветеринарний паспорт.
Ви взяли свідоцтво, ви вказуєте маршрут і кількість сімей.
Але ви маршрут вказуєте.
І у вас є експертиза, у вас є паспорт, і в паспорті є там експертиза,
Посвідчення.
У нас ще нема паспорта, ще не існує у нас в області ні
що...
Хто
посвідчення, ні паспорта.
А паспорт?
Як це?
У мене є ще совєтське, ти що мені?
А чому ти перший? Я не знаю, що у вас у районі є ветеринарний паспорт всі. Всі
<laughs> Дуже просто йдете в ветеринарну службу, реєструєтесь і получаєте паспорт.
Або поновлюють, або продовжуйте, або поновлюють той старий.
В районній лікарні. А? Да, або поновлюйте той старий, внесіть туди записи і все.
Так, кажіть.
Якщо вони не будуть проти там.
У нас буде прохання до вас, якщо в інститут приходить багато заказів на пакети, ви розумієте, зараз довести з
Да. Да.